Ви можете створювати договори за допомогою вбудованих шаблонів, які надає система. Ці шаблони містять типові умови та положення для різних видів договорів. Якщо ви не задоволені текстом конкретного шаблону, ви маєте можливість внести коригування до нього, якщо у вас є на це відповідні права. Створення та редагування шаблонів договорів вимагає спеціальних знань та навичок у роботі з редактором договорів. Шаблони містять хештеги, які відповідають відомостям контрагента. При створенні нового шаблону рекомендується звернутися до фахівця в даній галузі. Функції створення та редагування шаблонів доступні тільки користувачу з правами суперадмін. Для створення договору за готовими шаблонами перейдіть у розділ «Договори» та оберіть «Створити договір». Виберіть параметри, що відповідають вашим потребам та вимогам до договору. Вам потрібно буде обрати тип договору, перевезення в межах країни, міжнародне сполучення, виконавець – замовник, резидент, нерезидент, підприємство корпорації і відповідно до цього типу обрати контрагента до договору. Ваші контрагенти, які вже були внесені до системи, будуть доступні для вибору під час створення договору. Після створення договору перейдіть до списку договорів та виберіть потрібний. З'явиться модальне вікно, з якого можна підписати договір, роздрукувати чи редагувати. Якщо у вас прикріплені до вашого підприємства підпис та печатка у форматі PNG, ваш контрагент отримає договір з вашою печаткою та підписом. Договір можна надіслати на вказану електронну адресу, яку ви заздалегідь внесли при створенні контрагента. Важливо врахувати, що зміни номера або дати в тексті договору не відображатимуться в системі. Система розпізнає договір за призначеним їй номером та датою. Додати договір заднім числом можна за допомогою посилання «Додати договір редакції контрагента». Як це зробити, пояснимо в наступному відео. Модальне вікно договору також містить закладки «Інформація», «Історія», «Файли». У закладці «Інформація» ви знайдете всю необхідну інформацію про договір та контрагента. У закладці «Історія» міститься інформація про те, хто і коли створив договір, а також історія дій з ним. У закладці «Файли» ви можете прикріпити копію договору та переглянути вже прикріплені документи. Також можливо прикріплювати інші документи, пов'язані з договором. Зверніть увагу, що розмір файлу не повинен перевищувати 3 МБ.
Очікуйте підписання договору від контрагента. Прикріпіть скан копії підписаного договору до запису та створіть статус «Отримано імейл». Якщо у вас є оригінал, встановіть статус «Отримано оригінал». Договір готовий до використання. Будьте уважні, що незалежно від статусу при повторному надсиланні договору контрагенту статус договору зміниться на «Відправлено імейл», і для подальшого його використання при створенні замовлень необхідно вручну встановити статус не нижче за «Отримано імейл». Для перевірки наявності договору з контрагентом перейдіть за посиланням «Договори. Список договорів». Пошук можна здійснити за допомогою назви компанії, кодом ЄДРПОУ чи номером телефону.